6 серпня, субота. Присутність у домі. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти та твій дім. Дії 16:31. Місіонерська робота повинна починатися зі своєї родини. Ті, що прийняли Христа, повинні показати, який вплив на них справила Божа благодать. Істинно віруючий у Христа керується в житті божественною силою, благотворний вплив якої позначається на всіх членах сім'ї і на вдосконаленні їхніх характерів. Церква має потребу в тому, аби всі розвивали в собі духовну силу, отриману від Господа, і з великою увагою ставилися до інших, особливо до молодих членів Божої родини. Якщо в домі панує істина Божа, вона обов'язково проявить себе в безкорисливому служінні іншим людям. Той, хто є християнином у власному будинку, всюди буде яскравим сяючим променем світла. Моє життя сьогодні, сторінка 97. Бог бажає, щоб діти і молодь вступили до армії Господа. Вони мають бути наставлені в тому, як протистояти спокусам і підперезатися добрим подвигом віри. Скеровуйте їхній розум до Ісуса, щоб вони змогли зрозуміти уроки, викладені у простих зрозумілих словах. Навчайте їх самоконтролю, навчайте дітей, поки вони ще маленькі, долати спокуси. Таким чином вони отримають дорогоцінну допомогу від Ісуса завдяки зусиллям, виявленим їхніми батьками у молитві. Підтримуйте їх словами підбадьорення під час битв зі спокусами, і вони вийдуть переможцями завдяки милості, яку дав їм Ісус Христос. Щоб мені пізнати Його, сторінка 42. Гармонія і згода в колі сім'ї часто порушуються поспішними, необдуманими злими словами. Наскільки краще було б не промовляти цих слів. Одна приємна усмішка, одне дружелюбне, схвальне слово, сказане в дусі лагідності, може стати заспокійливою, утішливою і благословенною силою. Багато хто виправдовує свої необдумані слова і неврівноважений темперамент. Я чутлива людина, і тому в мене такий запальний характер. Однак подібна заява ніколи не загоїть ран, нанесених необдуманими, дратівливими словами. Стара людина має померти, а нова людина, Христос Ісус, оселитися в душі. Ти повинен продемонструвати своїм життям, що може здійснити сила і благодать Божа в справі перетворення тілесної людини на духовну людину в Христі Ісусі. Свідчення для церкви, том 4, сторінки 348-349. Друзі, а чи присутній у вашому домі Христос Ісус і чи змінює Він ваше життя?